Гарний дрончик.
Да, є.
Є такий, це чудово. І о, вже пан конструктор зразу вже одразу з маркером.
Ну, а як по-другому?
<laughs> Так, так. Дивіться, назва цікава досить. Називається, вирішили дати назвати пташечку «Червона доріжка до пекла».
Ага.
От, щоб... Це, я так розумію, асоціація, що ту червону доріжку, яка була в Алясці, то тепер по цій червоній доріжці вони підуть, ці окупанти, до, до своїх родичів до пекла, скажімо так.
Все?
Так.
А ще дві лапи залишили.
Ще дві лапи зло. Можете, пан конструктор, від себе щось написати, якщо якесь побажання є.
Вас забанять.
Я зрозумів, тоді не будемо. Пану конструктору передають вітанечка і доброго здоров'я.
Дякую.
Зараз, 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 зараз я себе трошки вниз опущу, скажімо так. Червона доріжка до пекла. Чудово. Чудово, чудово.
От. Є такий.
Просто причудово. Хороший дуже дрончик.
Да, так що, да, потроху працюємо. От, не так швидко, як хотілося би, але потрошку, потрошку і працюємо. Бо, як бачите, всі ці перемовини і все інше, воно ні до чого не призводить.
Перемовини перемовинами, да. От, але ворог зупиняється тільки там, де от зупиняють наші Збройні Сили України.
Так, і не на червоних доріжках. От, хоча
Не на червоних. Так що.
по-різному буває. Да. Добренько тоді.
Добре, пан конструктор, дякую вам за вашу чудову роботу.
Дякую. І вам дякую. От, і спільноті дякуємо. Працюємо далі.
Працюємо далі, працюємо так.
Будемо, будемо далі допомагати всім, чим можемо.
Саме так. Добренько, все, тоді всього доброго і будемо на зв'язку, пан конструктор.
Всього доброго, на зв'язку, до побачення.
Так, до побачення. Так, друзі, традиційно хочу подякувати знов всім, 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 хто долучається і допомагає зібрати на такі чудові еф пі ві-дрончики. І окремо, звичайно, подяка пану конструктору, що він збирає такі чудові пташки, які летять і захищають нашу Україну. І це прекрасно. Дякую вам, друзі. Будь ласка, долучайтесь. В закріплених повідомленнях є посилання mono, приват, paypal. Будь ласка, долучайтеся.